Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Дніпро область, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба, і підтримувати канал. Давайте Дніпро, найближчі дні, що чекає на серпень місяць. Вже розклад є на каналі. Не забувайте підписуватись, тому що спонсори можуть в етері задавати конкретні питання. Коли йде етер, вам приходить сповіщення. Дніпро, найближчі дні. Ну, йдуть, ідуть переговори, нічого не можу сказати. Це вже не перший регіон, де щось пропонується, знову таки підступне. Тому що от, от вашому регіону просто зупинка якась, вона дуже невигідна. Поясню в чому? В тому, що сили ворог підготує. Розумієте? По щось пообіцяє, сили підготує. Я так розумію, до вас також може дотягнутись радіація, якщо буде атомна станція, яка з нею проблема, з ЗАЕС. Тому що я дивлюсь, що не по одному місту, і по Херсонщині йде загроза. Буде якась провокація. Причому треба Запоріжжя дивитись, мені не подобається. От як застрягнуть вони на, на розмовах щодо вашої області і щодо ЗАЕС. Не домовляться по вас. Ворог скаже, чому мені зупинятись? Знаєте, як там буде? Що ми повинні скласти зброю, а він нікуди відходити не буде. Ми скажемо ні. Він скаже, то тоді навіщо мені зупинятись? Тобто риторика зрозуміла. Він бачить свої сили пройти далі, ворог бачить, а ми зараз подивимось, наскільки це реально. Дніпро, найближчі дні. Заручники ситуації. Такий, це околиця, але там багато кафе, кав'ярень. Там прильот. От нібито тягнеться до центру, нібито летить на місто, знаєте, як дурить. Хоче засліпити ваше П П О. Буде прильот ближче до центру, показує, що шибки вибиті. Як бахне і видавить двері, вікна.
Дніпро, найближчі дні, Дніпро. На захист чекаємо. Нам треба щось стабілізувати, де є вода. Він і в області буде якось отак іти в бік, там, де водойма поруч. Щось поруч, знаєте, може ставок якийсь. От нібито знову не до вас, але він буде випробовувати П П О. А чого боятись Дніпру? Вдень святкувати, вихідні не скоро, але от як вдень щось святкувати на відкритій місцевості, парки і об'єкти з води над водою, біля води. Багато військових ховаєте, з області везуть. Передмістя він, дивіться, передмістя чує вибухи, ворог пристрілюється для того, щоб відвернути увагу від якоїсь основної атаки, якогось дійства основного. Павлоград, найближчі дні. Так само, десь притих, як буде біля вас ще населений пункт бити. Також питання води, якогось ставка. Як нібито на район, на район, на район, а тут раз і раз, два, два прильоти в різний час по місту, по Павлограду. Причому це або каби, або ракети. Ми нібито, ну ми як бачимо ціль, але ми не встигаємо ліквідувати. Павлоград. Найближчі дні. Треба посилювати, бо буде обстрілювати інфраструктуру. Це світло, знову ж таки, вода. Вода, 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 Павлоград, вода. Треба подивитись, що біля вас є або у вас є. Область. Перетин областей. Смерть. Відчуття, що ми стабілізували, оманливе. Хитре, я ж кажу, хитрі дії, піде якось в обхід нас. Дуже хитрий ворог став, продуманий. Як хтось підказує, знаєте. Кам'янське найближчі дні. Патрулюєте, знову вода. Біля води і Ж Д є загроза прильотів. Патрулюєте, от на воді прям щось. Чекаєте, що буде атака. Не тільки дрон, тут прильоти. Кам'янське у вас може прильот бути. Показує, що йдуть точкові удари. Є загроза. Кривий Ріг найближчі дні.
Чекайте на обіцяне, давайте дослівно скажу, на те, що до вас також прийдуть, перевірять. Президент, скоріш за все, буде з кимось з ваших зустрічатись, з ваших... Ну, знаєте, як буває, у нас якась бригада, вона як Кривий Ріг, але насправді вона на фронті знаходиться. Ви будете казати, що у нас великі втрати, у нас великі втрати і в місті, і люди виїжджають, і ТЕЦи, ГЕСи, щось є таке біля води, от якесь важливе для енергетики, щось, підстанція. Це буде одна з мішені, знову над водою. Над водою йде ціль. Кривий Ріг. Змінює тактику трохи ворог найближчі дні. Не розслабляйтесь. Дрони дронами вдень гучно. Дрони і транзити, де й нависають, як видивляються постійно. Нікополь найближчі дні. Ми втомилися. Деколи тихо виходимо, просто робимо свою роботу і все. Передмістя гучно. Тільки щось відновили, тільки шибки забили, знову летить. Буде великий вибух в місті. Причому, знаєте, він іще буде вам, не знаю, чи є газ в місті, але він все одно, от як по газовій трубі десь щось. Або по розподільнику вдарить. Марганець найближчі дні. Є загроза передмістя. В це, от в місті чутно, ніхто не каже, що це було. Тут важкий удар, це не тільки F P V. Тут вогонь іде. Ворог щось хитре хочеш з Марганцем. Ти хочеш рухатись в бік Марганця? Я не можу туди рухатись. Я хотів би, але не можу, тому обстріляю. Є загроза для дітей вдень. Обережно.